Hello everyone! Вітаю усіх! Сьогодні у вас контрольна робота з читання. Уважно дивіться на екран і слухайте, що слід робити. Open your copybooks. Відкрийте зошити. Напишіть число. Сьогодні 16 грудня. December 16. Напишіть слово test. Це означає контрольна робота. Перед вами текст. Зараз ми разом з вами його прочитаємо. Текст називається Дуся. Hello. My name is Дуся. I'm a kitten. I'm from Ukraine. I live with my mother and two brothers. I like cheese. My brothers like milk. We play in the yard. We like to play with balls. My ball is pink. My brothers have got green balls. Тепер зупиніть відео і прочитайте текст ще раз. Час виконати два завдання. Завдання перше. Записуємо в зошиті Task 1. Це означає завдання перше. На кожному рядку запишемо числа від 1 до 6, так, як ви бачите на екрані. Ви прослухаєте і побачите 6 речень. Кожне з них або правильне, або неправильне. Якщо речення правильне, то біля його номера поставте плюс. Якщо речення неправильне, то поставте мінус. Наприклад, перше. Дуся is a dog. Це речення перекладається, що Дуся – це собака. З тексту ми дізнаємося, що Дуся is a kitten. Дуся – це кошеня. Тому це речення неправильне. Біля номера 1 ставимо мінус. Наступні речення слухайте та читайте самостійно та позначайте плюс або мінус. Друге. Дуся lives with three brothers. Третє. Her brothers like milk.
Четверте. They play in the yard. П'яте. Her ball is pink. Шосте. Her brothers play with cars. Завдання друге. В зошиті пишемо Task 2. Завдання друге. На кожному рядку напишемо числа від 1 до 6, як ви бачите на екрані. Ви почуєте 6 запитань. На кожне запитання дається дві відповіді A та B. Одна відповідь вірна, інша невірна. Оберіть вірну відповідь та запишіть біля номера питання. Наприклад, перше. Who is Дуся? A. A dog. B. A kitten. Хто така Дуся? Ми читали, що Дуся – це kitten, кошеня. Тому вірна відповідь B. Записуємо букву B біля номера 1. Далі слухайте питання та обирайте правильну відповідь самостійно. Друге. Where is Дуся from? A. Ukraine. B. England. Третє. Who lives with Дуся? A. Mother. B. Father. Четверте. What does Дуся like? A. Milk. B. Cheese. П'яте. Where do kittens play? A. In the yard. B. In the park. Шосте. What color are brothers' balls? A. Green. B. Pink. Ви прочитали текст і виконали два завдання. Контрольну роботу закінчено. Бажаю вам розв'язати усі завдання правильно. Усього вам найкращого!